Не вдається мені записати відео вже десятий раз, а можливо, на цей раз уже вийде. Ви знаєте, найважливіше, до чого я прийшла у своєму житті, це безумовна любов до себе. Це такий неймовірний стан внутрішньої свободи, спокою, відчуття безпеки, от саме відчуття безпеки. Я багато в житті чула про любов до себе, говорила про любов до себе, але саме цей стан я відчула, стан прожила, усвідомила тільки в сорок п'ять років, тільки зараз. І я просто, я просто неймовірно кайфую від нього, бо це найкраще, що я відчувала у своєму житті. Безумовна любов до себе. Це любов без умов. Коли ти любиш себе, незважаючи ні на що. Чи ти е, сьогодні в настрої, чи ти без настрою, а, чи ти а, щось зробив сьогодні, чи ти не зробив щось сьогодні. Чи, ну, тобто, це любов без умов. Немає умов. І це така свобода неймовірна. Як я до цього дійшла? В загальному нас в дитинстві постійно якби критикують, та? Часто критикують. Не підкреслюють те, що ми робимо, а підкреслюють те, що ми не робимо, що ми погано зробили. І в нас оцей паттерн з дитинства, він працює. Тобто ми живемо і ми не фокусуємося, скільки ми за день робимо, що ми робимо, чого ми досягаємо, а ми фокусуємось на тому, чого ми не зробили. От, і це накопичується, і в цілому в такому, в такій поведінці не може з'явитися любов до себе, бо ми постійно себе критикуємо. І в загальному людина народжується в матриці, якщо, напевно, вже всі чули зараз це слово, якщо вона не пробуджена, вона живе у оцих всіх програмах, які постійно їй щось говорять, коротше, критик внутрішній, почуття вини, почуття сорому. І коли людина живе в цих програмах, вона не може дійти до безумовної любові до себе. Це просто нереально. От, коли людина пробуджується, перше, що я почала робити, це почала дякувати собі. Я почала підкреслювати те, що, що я роблю, і аналізувати, концентруватися на тому, що я роблю. Я робила кожен день практики вдячності. У мене навіть була практика на цілий рік. Тобто я робила практику вдячності цілий рік. Це був перший крок до любові до себе. А другий крок – це я почала аналізувати взагалі своє життя, як я його прожила, мавши неблагополучне дитинство, пройшовши пітьму і пекло, насильство, аб'юз, зради подруг, рідних людей, при цьому залишившися зі світлою душею і з довірою до світу.
Хіба це не привід любити себе, народивши двох прекрасних діток, складно народивши, годуючи їх грудьми, маючи рани на грудях, не висипаючись, віддаючи останні крихти енергії, коли вони малесенькі. І хіба це не привід любити себе, незважаючи на відсутність якихось, відсутність підтримки, закінчивши університет, вищу освіту, перші в сім'ї, хіба це не привід любити себе? Працюючи десять років на державній роботі, на фабриці, вкалуючи, як папа Карло, і в тридцять три роки з малесенькою дитиною, кинувши фабрику, розвішуючи, розклеюючи оголошення по місту, почавши свою справу з нуля і ставши підприємцем, хіба це не привід любити себе? Але в цілому, і ще саме головне, пройшовши складну трансформацію, ви собі не уявляєте, як це йти в біль, йти в травму, витягати ці емоції, які ти в той момент проживав, відпускати, проплакувати, робити практики, відтанцьовувати, читати книжки, писати в блокнотах, сотні блокнотів прописані різними фразами, замітками і прослухавши мільйони підкастів психологів, пройшовши психотерапію. Це титанічна робота. Це титанічна робота, це був другий крок просто аналізу свого життя. Все життя займаючись спортом, слідкуючи за харчуванням, постійно розвиваючись. Це просто, як то кажуть, аналіз свого життя, це був другий крок. Але третій крок – це розуміння того, зараз котику, третій крок – це розуміння того, що безумовна любов – це любов до себе без умов, незважаючи, що ти в житті пройшов. Любити себе без умов, який би ти не був, тобі не треба досягнень, тобі не треба те, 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 тобі цього не треба. Але нам ніхто цього не... Отже, оцей шлях, шлях до безумовної любові, він проходить не в один день. Звичайно, в кожного це по-іншому. В першу чергу, це потрібно зрозуміти, що це те, що в мене в голові, це не моє. Ці думки про мене в голові – це не мої, це програми, які треба просто почистити. Почати собі дякувати кожного дня, почати собі дякувати за все, що зробив. І потім зрозуміти, що ну, просто цей процес, людина поки не, не пройде оцей процес, та, вдячності, ну, тобто зміну фокусу, розуміння, що це там в голові не, не мої програми, а далі почати помічати, що я роблю.
Потрібно оце все пройти, щоб от дійти до тої безумовної, тому що людина не може відчути ту безумовну любов до себе, поки в неї оцього сміття повно в голові. Сміття потрібно забрати. І коли ти почистишся від тих програм, коли ти починаєш е, підвищувати свої вібрації, а вони підвищуються вдячністю, тоді в голові стається такий, така штучка, і все. І це найвищий кайф. Моя дитина <laughs> не дає все-таки це відео, мені було дуже складно записати, але я собі вдячна, що за годину часу я все-таки його записала, тому що йде неймовірний супротив. Це просто, я вам не можу передати, це такий неймовірний кайф.
Чого мені той завжди голова не попадає?
Це неймовірний кайф, це найважливіше, до чого має прийти, з чого починається взагалі щастя людини, це з безумовної любові до себе.